Впровадження профілю професійної компетентності державних службовців. Із такою назвою двадцять першого серпня відбувся семінар для начальників управлінь, відділів, працівників апарату районної державної адміністрації, який провели фахівці із Державної служби обласної державної адміністрації.
Ми працюємо на виконання національного плану дій на дві тисячі дванадцятий рік щодо виконання през-, е, <clears throat> програми економічних реформ Президента України. Зокрема, що стосується нашої компетенції, це впровадження профілів професійної компетентності посад державної служби. Це є нова тема, е, відповідно до нового закону про державну службу, який вже в громадськості обговорюється. Е, <clears throat> на-, відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації ми об'їжджаємо експертна комісія з працівників управління державної служби, відділу кадрової роботи, організаційного відділу апарату облдержадміністрації. Ми об'їжджаємо всі райдержадміністрації і, е, розказуємо з практичної сторони, е, як впроваджувати новий закон в реальність. Тому що, е, з першого січня набуває чинності новий закон, і нам потрібно, е, як то кажуть, одною ногою всім одночасно вступити в новий закон. Не так, як було у дев'яносто четвертому році, коли прийняли закон, а ще цілий рік люди, е, <clears throat> працівники державних установ, е, амплітували новий закон в діяльність. Тепер ми виконуємо доручення безпосередньо голови Нацдержслужби В'ячеслава Толкованова, який поставив, що всі державні службовці мають вступити в, <clears throat> в реформу одночасно. Профілі професійної компетентності – це свого роду паспорт, е, посади. На кожну посаду, яка буде в державній установі, буде свій профіль, буде вимоги, функціональні обов'язки, е, мінімальні вимоги щодо освіти, стажу роботи, досвіду роботи і управлінські навички чи, е, виконавські навички. Тобто по посаді можна буде бачити, чи людина підходить по цьому профілю, е, на цю роботу, чи не підходить. Новий закон, е, розділить політичні посади і адміністративні посади. Політичні посади – це буде керівництво, так як, наприклад, в районі голова адміністрації, а керівник державної служби, який буде роботодавцем, це вже буде керівник апарату, який не буде призначатися, як то кажуть, вищестоящими організаціями, він буде <clears throat> роботодавцем. Він буде встановлювати всі вимоги, е, дисциплінарну відповідальність застосовувати і преміювати. Голова адміністрації буде встановлювати курс, а керівник апарату буде, е, забезпечувати апарат, з метою, щоб виконати це завдання. Грандіозних перетрубацій не буде, буде більш жорсткий, е, спосіб, е, ну, с-, <clears throat> спосіб потрапити на державну службу. Коли в нас були багато нюансів, що рекомендовані були вимоги і так далі, а тепер все буде встановлено мінімальні вимоги, в законі прописано до кожного рівня посад мінімальні вимоги, відповідаєш – проходиш, не відповідаєш – не проходиш. Ну, звичайно, що буде і, е, іспит. Не тільки відповідати вимогам, а ще пройти іспитове випробування.
Так, новим законом запроваджено принципово інший підхід порівняно з чинним законодавством, який ґрунтується на функціях, які виконують державні службовці у державних органах, а не на правовому статусі цих органів.